З самих перших днів війни Європа стояла на вашому боці.
Europe has stood by your side. We were the first in Kiev when the bombs started falling with President Zelensky and all of you.
Ми були першими у Києві, коли почали падати бомби. Разом ми зустрічалися з президентом Зеленським і з вами, ми були на вашому боці.
And we have never left. Our resolve has only, in fact, grown stronger.
І наша рішучість лише посилилася.
The European Union has already mobilized 169 billion euros, including 63 billion euros in military support.
Європейський Союз уже мобілізував 169 мільярдів євро, з яких 63 мільярди євро – це військова підтримка.
We are moving forward on frozen Russian assets.
Ми рухаємося вперед щодо використання заморожених російських активів.
We are increasing investment in Ukraine's defense industry, expanding procurement from Ukrainian manufacturers, and moving forward with new joint initiatives like the new drone alliance.
Ми збільшуємо інвестиції в оборонну промисловість України, розширюємо закупівлі від українських виробників і рухаємося вперед щодо наших спільних нових ініціатив, таких як новий альянс дронів.
And we know that we need to do more, much more, to keep delivering the financial support that your country needs.
І ми знаємо, що нам треба робити більше, значно більше, для того, щоб продовжувати надавати фінансову підтримку, яка потрібна вашій країні.
At the same time, we are keeping up the pressure on Russia.
Водночас ми продовжуємо тиск на Росію.
We expect the 19th package of sanctions to be adopted very soon.
Ми очікуємо, що незабаром буде прийнято 19-й пакет санкцій, і ми координуємо тісно разом із нашими союзниками для того, щоб забезпечити максимальний вплив.
And we are coordinating closely with our allies to ensure maximum impact. And we will keep moving away from Russian gas and Russian oil faster and tackle the shadow fleets still operating.
І ми продовжимо рухатися геть від російського газу і російської нафти. І будемо також вирішувати питання, які стосуються тіньового флоту, і робити це швидше.
This is about solidarity in action, but ultimately it is also about our collective security.
Це те, що називається солідарністю в дії. Але, зрештою, це про нашу колективну безпеку.
Part of that solidarity and security is also about Ukraine's place in our union.
Частина цієї солідарності стосується також і місця України в нашому Союзі.
Joining the European Union is a security guarantee in itself.
Приєднання до Європейського Союзу – це саме по собі є гарантією безпеки, і ми рухаємося разом на цьому шляху.
And we are moving forward together on that path.